Євген та Олена Малихіни переїхали з Луганщини на Тернопільщину навесні дві тисячі шістнадцятого року. Через активні бойові дії на сході країни сім'я вирішила шукати безпечніше місце. Спочатку вони оселилися на Рівненщині, а згодом обрали наш край.
Нас могли остановить на блокпостах. Чотири рази, да? Чотири блокпоста, поки ми виїжджали. А от, але е, було таке м, враження, що вони нас не бачили. От я клянусь. Вони, вони перевіряють документи, а вони нас не бачать. Вот. І ми по зеленій їхали. І проїхали вже, коли ми в'їхали е, в Константиновка було, да, Константиновка перша. А вот, і донечка Поліна, вона тоді ще була маленька, <clears throat> вона п- побачила жовто-блакитні флаги, каже: "Мама, це Україна".
У дві тисячі сімнадцятому році Євген, чоловік Олени, підписав контракт із Зе Ес У, брав участь у антитерористичній операції, а згодом ООС.
В Запорожье нас привезли, тут у нас э, трошки разбили и укомплектовали нас заново людьми.
У грудні дві тисячі двадцять першого року він демобілізувався, але вже у лютому дві тисячі двадцять другого знову став на захист країни добровольцем.
К нам приехал То я вот служил и минометчиком, и с кулеметом, и с эр пэ гэ.
Я служив і мінометником, і кулеметником, і з ер пе ге.
Где скажут, там и служил. У нас не было такого выбора, что если ты навідник миномета, то ты не йдешь в пехоту.
Де скажуть, там і служив. У нас не було такого вибору, якщо ти навідник, то ти не йдеш у піхоту. По згоді був і у піхоті, ну всюди був.
Ну, по согласию был и в пехоте, и в минометке, ну, везде был.
Після півтора року служби Євген демобілізувався за станом здоров'я. Сьогодні родина в межах програми забезпечення помешканням учасників бойових дій та В П О отримала сертифікат на житло. Кажуть, необхідні документи для отримання квартири подали ще до початку Великої війни. Однак після подій двадцять четвертого лютого втратили надію на позитивний результат. Зараз радіють, що зможуть підшукати відповідне помешкання.
Мы пока будем смотреть. Вот сейчас вот я уже конкретно знаю, что, ну, насколько я рассчитываю, вот, написано, и уже подбирать житло.
Ми поки що будемо дивитися. Ось зараз я вже конкретно знаю, наскільки я можу розраховувати і вже підбирати житло. Звичайно, це важкий вибір.
Конечно, это тяжелый выбор.
Чому важкий? Тому що потрібно переглянути дуже багато будинків, ну і потім це все юридично оформити.
Почему тяжелый? Потому что надо пересмотреть очень много домов, ну, и поехать посмотреть и уже потом э, юридически это все оформлять.
Окрім родини Малихінів, такі сертифікати отримали ще дванадцять інших сімей. Це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та ветерани АТО.
Ви матимете житло і е, ви зможете будувати своє майбутнє, вже виходячи з наявності своїх помешкань. І хотілося б, щоб це було якомога швидше.
Як зазначив В'ячеслав Негода, цьогоріч держава виділила кошти на придбання шістдесяти квартир, що, на жаль, покриває лише частину потреб.
Віддали вже своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити.
Однак навіть в умовах воєнного стану в країні продовжують шукати можливості для підтримки громадян.